Усім привіт! Це перша серія просування власного бренду одягу. Усім привіт ще раз. Загалом, яка історія? У мене є власний бренд одягу, от якраз бачите на мені футболку, є худі, така ж сама чорна футболка і так далі. І він в мене вже понад рік, я їм не займався, чесно кажучи. Да, були якісь косяки, ми їх виправляли і так далі, дивилися, як краще це все буде, як воно носиться насправді. Так? Тобто от в мене є худі, які я ношу вже рік, і йому тут фу нічого. І відповідно, і я його ношу часто, пру, йому взагалі абсолютно нічого не є. Таким самим чином перевіряли, і тільки зараз в мене дійшли руки до того і ноги, щоб зайнятися просуванням власного бренду. І ми з чого сьогодні почнемо? У мене є два замовлення, а саме замовили білу футболочку і замовили худі THYMOS. Тому спочатку їх упакуємо, потім я піду відправлю на пошту, потім вернемося і почнемо. А почнемо ми з того, що будемо запускати найпростішу рекламу через кнопку «Просувати», і пізніше, в другій, скоріш за все, серії, ви побачите результати, до яких призвела ця реклама.
Друзі, невеличка пауза, поки монтував це відео, з'явилася ідея зробити розіграш на дві футболки THYMOS. Чорну і білу, тому для участі в розіграші вам потрібно що зробити? Вам потрібно зробити фото або скріншот, як ви дивитесь це відео, закинути це в сторіс, відмітити мій інстаграм mark.sheludko, бути підписаним на інстаграм бренду і на цей YouTube канал, також залишити коментар з вашим інстаграмом під цим відео. Тому робіть скріншот, фото будь-якого моменту, кидайте в сторіс, відмічайте мене, можете також відмітити інстаграм бренду і беріть участь в розіграші.
І так, щоб це все упакувати, що потрібно? Упакування для худі, упакування для футболки, стікери, які будуть на ньому, і стікери, які йдуть в комплекті в подарунок, тому давайте я вам все це покажу.
Ну ось і все, два пакунки готові, буду відносити на пошту худі і футболку двом людям, а після цього почнемо просування. Буду виходити, а ви поки що мене чекайте тут, до речі, от ця кофта. Це, до речі, найперша модель, найперша кофта, яка вийшла, і та, яка мені сподобалась. Тому я збираюсь, беру те, що на відправку, біжу відправляти, а ви чекайте мене тут, і як тільки вернусь, зразу ж почнемо просувати.
Ось я повернувся, дві відправочки є, тому ми починаємо просування. Фу, боже, як я заїбався йти. І, до речі, поки ми йдемо до самого місця, де я буду все це робити, вам показувати, запускати рекламу і так далі. Хочу сказати, що якщо ви бачите якісь косяки, моментами відео не таке динамічне і так далі, можете написати в коментарях, як можна покращити, тому що вперше знімаю таке, це не знімати сторіс взагалі ні разу, тому коментарі кажу, рекомендації приймаються. Нарешті ми добралися до суті цього відео з гарним світлом, все гарно, тепер не буде тієї проблеми, за яку я завжди переживаю, що буде негарна картинка. Спочатку я розкажу взагалі, звідки з'явилася ідея бренду, чому і так далі. А після цього ми вже підійдемо до найсолодшого, до того, що ви чекаєте, а саме будемо запускати першу рекламу, зробимо перший крок в цій всій історії. Насправді ідея зробити бренд в мене була ще в 16 років, але самі розумієте, роботи як такої нема, десь іноді бувають якісь леві гроші, як то кажуть, але грошей на прям створення бренду, там лекал, якихось проб і так далі, цього не було. Відповідно, також я не підійду до батьків, не скажу: батьки, дайте мені гроші, я хочу бренд. Тому що, скоріше за все, від себе тоді не спрацювало, плюс планувалася інша назва, і взагалі в мене тоді не було тих навичок і розуміння взагалі, як це працює в Інстаграмі, тому що я зараз розумію, що там потрібно правильно оформити профіль, розумію, як його потрібно оформити, також вмію налаштовувати рекламу, але щодо вміння налаштовувати рекламу, ми будемо починати з найпростішого, ми будемо починати з того, з чого може почати будь-яка людина, яка тільки створила свій бізнес в Інстаграмі, а саме будемо користуватися кнопкою «Просувати». Подивимось, що з цього вийде, ви побачите усі результати, будете бачити всі цифри, які я отримуватиму, і це буде також для вас досвід. Вернемось до бренду. Коли в мене з'явилася знову ж ця ідея зробити це, це було 1,5 роки тому. І, як ви самі розумієте, все впиралося в назву. У мене була ідея, і я просто читав книгу, і я там побачив це слово «Тимус», і воно у цей момент саме підкріпив всю назву бренду. І, відповідно, плюс ця назва ще з дечим зв'язана, але не суть. І відносно цього я був трошечки, можна сказати, в не дуже ресурсному стані. Загалом, коротше, не мав настрій просто певний період, не будемо ці всі сучасні слова використовувати. Не мав настрій і хотів себе якось зайняти. І от якраз таки бренд це і є. Це спочатку я думав, що це буде Friends and Family, тобто для своїх там друзів, товаришів, близьких і так далі. Але в мене тепер є цілі, я хочу, щоб от саме худі THYMOS мало 100 людей, щоб вони ходили по містах, щоб воно якось, як це правильно сказати, впізнавалось.
Ось, саме тому ми тут зібралися. Я зараз беру телефон в руки, і ви збоку побачите, як і що я буду налаштовувати, як що робити з повного нуля. Рекламу на цьому інстаграмі я жодного разу не запускав. І так, ось ви бачите мій інстаграм. Перш за все, потрібно вирішити, що ми будемо продавати, так як ще весна і дещо прохолодно, я все ж таки спробую продати худі. У мене їх насправді просто найбільше лежить готових, тому будемо починати з худі. І якраз таки я обрав перший пост, тому що в ньому худі з різних сторін, тобто там зразу видно, плюс гарні фотографії. Ваня, велике дякую за такий крутий контент. Тому що нам потрібно зробити, ми натискаємо кнопку «Просувати», саме синю над постом, під постом точніше. Після того, як ми це натиснули, у нас є три цілі. Знову ж таки, якщо ви не знаєте, як запускати рекламу через кнопку «Просувати», в правому верхньому куті прямо зараз виїжджає відео, де я там все розказую і показую детально. Ми обираємо найпростішу ціль, а саме посещення вашого профіля. Обрали, натискаємо далі. Далі ми мусимо обрати аудиторію, і це якраз таки найцікавіше місце, але я уявляю, що я взагалі не маю навичок реклами і не розумію, як це працює. Тому я зараз створю найпростішу аудиторію, яку тільки можна зробити. Назвемо її максимально просто, а саме THYMOS 1. Я вже знаю, які там будуть характеристики, тому я таки пишу 19-30. Давайте навіть 19-35. Местоположення Україна. Я думаю, що це дуже логічно. Україна готова. Після цього інтереси ми не обираємо взагалі. Ця реклама буде на широку. І залишається обрати вік. Якщо у вас з'явилося питання, чому 19, а не 18, тому що 18 років іноді ставлять діти, щоб користуватися певними привілеями в інтернеті, такими там дивитися, що заборонено і так далі, тому я вибираю в цьому випадку 19. Чоловіки та жінки, тому що це унісекс, замовляйте, до речі, посилання під цим відео, і натискаю «Готово». Таким чином, в мене є аудиторія на 6-7 мільйонів, я натискаю «Готово» ще раз. І ми переходимо до бюджету. Перейшли до бюджету, стартувати, знову ж таки, я буду з мінімального бюджету, тобто $5 в день. Я поставлю показувати цю рекламу, поки я не призупиню цього. Подивимося, що з цього вийде, тому що якщо вона працюватиме, нехай вона і працює далі. І натискаємо далі. Після того, як ми натиснули далі, в нас є можливість передогляду нашої реклами, я цього робити не буду. Єдине, що мені потрібно додати спосіб оплати, тому зараз цей момент, от як це виглядає, я натискаю «Добавить спосіб оплати», тут зараз вийде дані, які потрібно заповнити, і після цього я вернусь до вас. І так, момент X, вже додав картку і натискаю «Просувати публікацію». Можна сказати, перший крок зроблений. Сподіваюсь,
перша реклама взагалі дасть хоч якийсь результат. Тобто, навіть якщо люди будуть підписуватись, це вже гарний показник, тому це вже окей. Та якщо буде продаж з першої реклами, що, до речі, це в мене так і було, коли я вперше познайомився з таргетом і запустив першу рекламу на свій інтернет-магазин з жіночими лосінами. У мене з першої реклами була продажа, і я тоді був максимально радий. Не знаю, чи зараз вийде так само, але подивимось. Ну а поки Інстаграм перевіряє нашу рекламу взагалі на те, чи вона порушує якісь правила чи ні, ми будемо закінчувати. Якщо вам ідея відео сподобалась і ви чекаєте другої серії, або у вас є якісь рекомендації стосовно зйомки, як це зробити гарно, вживу, динамічно і щоб вам ще більше подобалось, також пишіть все в коментарях, все читаю, на все відповідаю. А наразі до зустрічі і побачимося в наступній серії.